Щоранку ми висловлюємо подяку нашим військовим за те, що можемо випити свою ранкову каву і піти на роботу.
Або прийти на роботу, випити каву вже тут. Дякуємо. У нас є робота, можливість жартувати та спілкуватись, є можливість жити. І все це завдяки воїнам, які щохвилини ризикують своїм життям та здоров'ям.
Наш наступний сюжет доводить, що захисники України можуть втратити кінцівки, але ніколи не втрачають силу духу. Про те, як працюють з нашими захисниками в центрах протезування, дізнаємось зараз.
Це поворотник, і ми його виставляємо так, як йому зручно. Захотів взутися, йому зручно. Він узяв, розгорнув, взувся і роззувся. Кожен модуль відповідає за свої функції.
Владислав проходить планову перевірку протезів. До центру протезування без обмежень він звернувся три місяці тому. Військовослужбовцю батальйону «Азов» двадцять п'ять років, з них сім воює за Україну. У дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія окупувала його рідний Донецьк, він переїхав до Маріуполя.
Хотів повернутися додому, через це й пішов воювати.
Хотел вернуться домой. То есть вот так вот. И из-за этого
Владислав навчався у Донецькому військовому ліцеї, потім перевівся до морської академії в Маріуполі. На момент повномасштабного вторгнення Росії був у місті. Він разом з побратимами мужньо відбивав атаки російських військ.
до этого не было такой войны.
До цього не було такої війни.
До этого, ну, были там танковые бои, там, но вот, во вторую ногу попало и, ну, Ч Н Т было, и контузия, потому что передо мной прям где-то я выбегаю из подъезда, и на какой где-то дистанции, где были, тут э, авиа, ну, типа, попадает снаряд.
Були танкові бої, були піхотні бої, але не було таких боїв, як тепер. По мені влучила авіація, одну ногу відірвало, другу поранило, контузія. Я вибігаю з під'їзду і потрапляє снаряд. Праворуч була позиція хлопців, і мене закинуло назад. Мені одразу почали надавати медичну допомогу в укритті.
Побратиму Владислава, військовополоненому з позивним Давид, двадцять дев'ять років. Він досвідчений військовий, за плечима участь в АТО. Широкомасштабна війна зустріла його в Києві на роботі, коли дізнався, що Маріуполь в оточенні росіян, шукав шляхи, як туди потрапити. За лічені хвилини зібрав речі і мерщій полетів рятувати побратимів.
Є дві години подумати, є сьогодні варіант, прямо сьогодні, полетіти в Маріуполь. Я сказав, я за. п'ятого квітня я вилетів на гвинтокрилі. Зі мною також було декілька бійців, повністю весь гвинтокрил був забитий всім необхідним, що було необхідно хлопцям. Це було, це були медикаменти, це були противотанкові засоби. Я прилетів вже в кільце, коли вже все було в оточенні.
В Маріуполі Давид перебував півтора місяці. Разом з побратимами знищували там ворожу техніку. Поранення отримав на Азовсталі, коли повертався на свої бойові позиції. Саме в той час росіяни гатили з різної зброї.
Коли ми перебігали цю небезпечну ділянку, ворог почав, почав працювати, ми біжали, перебігали, як в ігрі, оці там снаряди літять, міна одна, друга, третя. Вони випустили по, по піхоті протитанкову ракету. Мені ця ракета зразу потрапила в ногу, відрізала хвостовиком ногу, полетіла далі, врізалась в вагон. Противник Бив артилерію, танками, Б М П, авіація, все, що тільки можна було.
Таких історій повернення до життя чимало в центрі протезування без обмежень. До кожного пацієнта, розповідають фахівці, підхід індивідуальний. У протезуванні найголовніше зробити модель, каже Володимир Федоров. Техніку-протезисту шістдесят вісім років, з них сорок три він присвятив своїй професії.
Знімаю розміри, роблю гіпсовий зліпок. Це вже в мене зліпок. Культи стегна. Після цього віддаємо в ламінацію і робимо необхідну гільзу. Ось цей зліпок, який залишається всередині, знищується, і у нас виходить порожня гільзочка, яку ми потім застосовуємо на пацієнті.
Стосовно комплектуючих для протезів, то купують їх у США, Великій Британії, Німеччині, Японії, Бельгії, Швеції, виготовляють також і в Україні. Серед людей, які потребують протезування, майже сімдесят відсотків військових, решта – цивільні. Раз на рік у разі потреби протез має проходити технічне обстеження, а за державною програмою кожні три роки людина може отримати новий протез.
З дві тисячі чотирнадцятого року більше тисячі людей користуються нашими протезами, і якщо ви їх не бачите шкутильгаючими на вулицях, значить, ми свою роботу зробили гарно. Зараз, на превеликий жаль, більша чисельність пацієнтів саме от в Києві – це військовослужбовці і хлопці, які на фронті зазнали травми.
Центр протезування та реабілітації без обмежень, окрім Києва, працює ще в Одесі, Хмельницькому, Львові, Ковелі, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Черкасах.